Хлопці пиляли, пиляли, пиляли та не вгадали трошки. Ту, яку не спиляли, вона впала.
У Полтаві черговий деревопад. Вітер зламав дерева у сонячному парку. А це вулиця Пилипа Орлика, вісімнадцять. Тут дерево зранку шістнадцятого лютого впало на проїжджу частину. Живу не в центрі міста, але на своєму мікрорайоні теж помічаю аварійні дерева, розповідає полтавка Надія.
Більше по п'ятдесят років їм. О, і вище п'ятиетажки. Ну, ніхто ж тих не пиляє, тому що, а що, хай як упаде вже на дитину, там же палісадник у нас і діти там е, е, граються. Як упаде вже на дитину, тоді, може, хтось і зашевелиться.
Якщо люди помітили, що дерево впало, є алгоритм дій. Потрібно сфотографувати, надіслати фото і зателефонувати до нас, розповідає працівниця комунального підприємства «Декоративні культури».
Це перший раз, що в мене так упало дерево, а так все нормально. Вони, якщо що, сразу зрізають. Так що тут у нас, у мене он скільки дерев позрізали. Вони ж бачили, що сухі дерева. Просто вони намокають, і тоді вітер сильний, і падають.
Звернення про падіння гілок та дерев до міськради надходили протягом дня, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Будьте обережні на дорогах, паркуйте авто на узбіччях, під деревами, дайте можливість комунальній техніці працювати. З розумінням ставтесь до робот всіх комунальних служб. На погоду ми вплинути не можемо, але робимо максимум, щоб мінімізувати її наслідки. Всі проблемні ситуації, всі питання повідомляйте на нашу оперативну службу п'ятнадцять вісімдесят.
Через сильні пориви вітру приспустили сьогодні і головний прапор Полтавщини. Такі складні погодні умови спровокував потужний південний циклон з активними атмосферними фронтами, говорить начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Зранку посилення південно-західного вітру з поривами п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, що є небезпечним метеорологічним явищем першого рівня небезпечності. До кінця доби шістнадцятого лютого очікується поступове зменшення швидкості вітру.
За інформацією синоптиків, сімнадцятого лютого очікується перерва в складних погодних умовах, а з вісімнадцятого – наступний циклон. Вдень погода знову буде вітряною.